Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6, пропонує великий вибір м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на 10 місяців. Термінали знаходяться у нас. Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на 12 місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – ДСП, МДФ, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салону – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до 20% на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з 9 до 17 години. У виходні дні ми працюємо з 9 до 16.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна 6.
29 жовтня до стаціонарного відділення геріатричного профілю, що у селі Дідівщина, завітали шановані гості, керівники служб та установ району. За дорученням голови Фастівської райдержадміністрації Анатолія Босінкова з нагоди відзначення 69-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників та на виконання у регіонах завдань президента України щодо поліпшення соціального та медичного захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни лунали теплі слова на адресу тих, хто пережив лихоліття тієї страшної війни.
Ми, молоде покоління, ні в якому разі не повинні забувати те, що ви зробили для нас. Ви бачите, що держава приділяє більше уваги для таких людей, які на своїх плечах винесли всі тяготи тієї страшної війни.
Президент України в своїх соціальних ініціативах також нам, органам виконавчої влади, ставить завдання, щоб ми ні в якому разі не забували вас, щоб ми створювали всі умови для того, щоб у вас було достойне і нормальне життя.
Юрій Віталійович привітав пенсіонерів зі святом, висловив слова подяки від нинішніх поколінь за можливість жити та працювати під мирним небом на благо України, побажав здоров'я. Разом з ним до сердечних привітань на адресу ветеранів війни з черговою річницею визволення України приєднались директор районного територіального центру соціального обслуговування Людмила Воровська, начальник управління соціального захисту населення Зоя Набокова, голова Фастівської районної ветеранської організації Леонід Балашкевич, начальник відділу з питань внутрішньої політики, зв'язків з громадськими організаціями та засобами масової інформації апарату райдержадміністрації Ольга Дейнега. Юрій Волков поцікавився проблемами ветеранів війни та праці та запевнив, що влада району завжди проявлятиме турботу, робитиме все можливе задля їх добробуту.
У мене синок такий гарний, здоровий.
Ну, бачите.
Спасибо, синок, що ти сів коло мене.
Хай щастить вам.
Побалакали. Спасибо.
Яна Хрустальова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.